Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей. З вами грає Даня, доктор Зум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт! І сьогодні ми знову граємо в Grow a Garden.
Так, я зробив, коротше, от таку прикол. У мене тепер дві ферми.
Так, це дуже круто.
Ого, скільки в тебе тут тварин, Дань.
Бачиш, а той, хто не знає, думає, що ти тільки починаєш грати.
Так, у мене зараз, ну, у мене максимум 5 тварин я наробив, так, це треба петів, а я збираю зараз 50 level, щоб одного когось це піти там того самого. За...
Щось купити хочеш?
Ні, як це називається? Накинути. Ну, коротше, він буде щось робити, ну.
В тебе дерево манго росте, я навіть не бачив.
Угу.
Прикольно, крутяк.
Доктор Зум.
Це ж класно. А ото то твоя друга, да?
Ну, а це твоя вже, я зрозуміла.
Так, зараз вона прогрузиться трошки.
Це велетенська.
Так, погнали, покажу, де скільки у мене манго.
Угу.
У мене тут два.
А в тебе і тут манго? А, воно було, просто я його не бачив на загальній карті.
Так. Я його два манго посадив, то і все, тому що.
Манго дороге, продавати його вигідно.
Так. Ну, манго воно таке там. Смотря скільки бафів, там може бути на мільйон яке, ну тільки дуже багато бафів должно бути на ньому.
Ага.
Там треба, щоб було там Рембо, там треба, щоб Рембо було, і такий або баф, або там диско, там фрозен, чи ще щось.
Багато що цікавого.
А за скільки можна продати манго?
Ну, зараз подивлюсь, скільки звичайно стоїть. Я купив чупік за 10 мільярдів.
Ого.
Нічого собі купив. А на що він тобі дає?
Я не знаю, я просто та нафіг потратив 20 мільярдів.
На чупік?
Так.
А де ти його купив взагалі?
Нічого собі ти даєш.
В гірсопі. Гірсоп.
М.
Це оцей гірсоп.
А.
Я там завжди. Там треба завжди купляти поливайки.
Угу.
Тому що треба поливайки для того, щоб фрукти великі рости. Чим більше і було, і вони були там рембо всякі такі. У мене, до речі, це рембо в цей вирос, рембо горох.
А я зібрав усі драгонфрукти, які в мене були, і продав більше, ніж на 4 мільйони.
Ого!
Так, для мене це дуже так
Нічого собі.
Доктор Зум.
серйозно.
Це капець просто.
Доктор Зум, у мене колись один драгонфрукт стоїв 7 мільйонів.
Ну, з тобою я не змагаюся, в тебе там все розвинуте доволі круте.
Так я зараз подивлюсь, скільки звичайно манго стоїть це.
Але хочу сказати, що я також маю вже 6 мільйонів в мене.
Так, доктор Зум, я тобі там накупив.
А чому в мене 6 мільйонів? В мене ж було більше.
Ой, доктор Зум, я тобі подивись, що ти купив, що я тобі купив.
Що? А ти його посадив, просто я тільки що щось продавав.
Ну ти його не продав. От я тобі просто купив насіння, я тобі купив просто Ембер Лілі за 15 мільйонів, потім зелене яблуко іще, потім іще горох.
Нічого собі.
А зелене яблуко в мене є одне.
Я іще горох. Не все зелене яблуко, у тебе друге.
А, ще одне якесь.
Так, подивись у тебе в рослинах.
Ну, зараз, зараз я.
У тебе там є всі самі круті рослини.
У мене проблема, що в мене все англійською мовою, тому я спочатку продам усе, що я назбирав, а потім вже буду дивитися, що в мене є, щоб нічого не переплутати.
Оце у вас там ціни, слухайте.
Ну, звичайно, манго стоїть це. То саме 5 тисяч, звичайно, одне. А купляю за 100. Ну, це тому що це, ти посадив його, і воно назавжди у тебе, а не реалізоване.
Круто.
Капець.
А у мене гля оранж туліпів скільки. Гарно.
Я тут бамбуків насаджав.
Ого. Та в тебе там взагалі гля, що хочеш є.
У мене тут один на мільйон. <laughs> Так, бамбук я купляю чисто, щоб не збирати його, а кормити петів.
Круто. А я збираю, щоб було легше залазити на кокоси.
А я кокоси всі поскапував, тільки один залишив для квестів. Там треба 10 кокосів собрати. О! У мене це.
Що?
Та горох під бафом новим японським.
Ух ти.
Тут забачите, вон японське оновлення є. До речі, я скільки.
Прикольно. А можливо, чуєте, а сакуру не можна придбати, якщо це японське оновлення, можливо, тут
Ух ти, було б прикольно.
Ні, ні, не можна.
є сакура?
Тут нема.
Було б дуже прикольно.
До речі, знаєш, що тут є ось такий пет?
Ух ти. А що він робить? Напевно, щось дуже класне.
Ну, мабуть, щось він робить, тільки я хочу це дерево виростити. І якось це. Якось мені поінти, як назбирати. Пишіть в коментарях. Я не знаю, у мене ноль. Я тут.
Да, підкажіть, будь ласка, бо ми не знаємо.
Та, тут є ось все суп, і тут є всякі штуки. І тут, якщо налистати низько, то тут це. Ну, зачинені штуки.
Ой.
Томати збираю, томати також можна нормально продати.
Так. Ось, бачиш, де вона випадає? Тільки шанс на неї прям дуже просто
Угу.
Невеличкий.
0,08.
Ну, я не знаю, де це ти.
Ну, це я подивив, кажу, що в яйці падає. Тут є ще ось такий гіночок. Ти глянь, з шапочкою.
Угу.
Він на нього там 20%, а я не пам'ятаю. А у тебе що, мільйон поливалок стоїть?
Ні, не мільйон, тільки дві поставила. Я перший раз купила поливалки ці, поставила спробувати.
Ну, тобі треба собрати все і все.
Даня, а ти купив мені манго, до речі. Ти бачив, що ти купив мені?
Так.
Зараз я його посаджу.
Я тобі ще купив зелене яблуко за 25 мільйонів, Ембер Лілі за 15 і горох за 10.
Нормально, зараз я все це посаджу.
Прикольно, а ти не можеш і мені щось таке купити?
Ні.
Щось солідне.
Ну, в мене продажі це було оновлення.
Це ж він не прям, ну, мені купляв, це за мої гроші.
А.
Ну, і ще це було тому, що оновлення просто.
А зараз вже не продається, да, таке?
Ну, може, тільки дуже рідко.
Зрозуміло.
Я раз купив Ембер Лілі, я раз купив зелене яблуко недавно просто.
Угу.
Так було на продажі. Ну, я просто. У мене не було такого, що я прям радувався, що воно там.
О, ніч настала, чи що? Ой, а я.
О, глянь. Диско.
Що за диско?
Вон диско.
Прикольно. Я намагаюся позбирати
Так.
Де музика?
драгонфрукти.
Бачу Емберлілію.
Лілію.
Де?
Угу.
Де ти бачиш?
О, ти ж мені купив, посаджу її зараз тут.
Да. Зараз доктор Зум хоче, щоб вона швидше росла? Хочеш?
Так було б непогано.
Зараз буде.
А це що, кактус? У мене ще кактус є.
Я тобі ще хочу. Знаєш, що зробити? Де у мене? Ось воно.
Так, а це що? Corn seed. Що таке corn seed?
А я тобі поставив, що.
Кукуруза це насіння.
А, кукурудза.
А у тебе, Петер, буде швидше росте Ембер Лілі, глянь.
А кукурудза в мене тут.
А?
Глянь, у тебе вже як виросла вона.
Да, серйозно.
А вона така маленька.
А вона дорога?
Ну, 100 тисяч, звичайно. 100, 100, 100 з гаком вона стоїть.
Ну, не дешева. Не дешева, так?
Так. Ну, вона тут чомусь маленька у доктора Зума росте. Ну, я йому трошки.
Ну вона ж тільки почала рости, вона ж ще виросте.
Бо у мене глянь, який в мене цей бамбук виріс. Товстезний.
Ну, вона просто по ширині дуже маленька, тому що це. Я не знаю що. Ну, я тобі її поливаю максимально.
Давай, давай, вона це корисно. Я хочу, щоб вона в мене була велика.
Ти ж бачиш, отут вона вже почне рости, а у мене вона прям висока. Ну глянь, яка у тебе вона.
Так.
І вже 52%, а у мене вона яка.
Ага, йду. За тобою йду.
Ну глянь, я подивись.
Я побачив свою, так.
Запомни твою на 50% і ось доктор Зум.
Запам'ятав. А оце твоя?
Та.
Ого, ну вона в тебе скільки росте вже. Ясна річ, що вона в тебе велетенська.
Ну вона вище не буде.
Ну подивимось, може моя ще буде більша, ніж твоя.
А вона більше не буде рости, тільки якщо ти будеш поливати.
А, ось так. Ну нічого, я щось куплю.
Так?
Треба щось вигадати буде. Нормально.
Ну як там, Даня, твій сад новий? Вже щось додав туди?
Ну, я в основному не заходжу, я хочу на чому, тому що я хочу цей максимально прокачати, щоб у мене був десь трильйон два вже.
А в тебе скільки зараз грошей?
20, 24 мільярда.
Данило заробляє гроші.
Ого.
Круто. А мені, бачиш, витратив усі гроші. Лишилось 6,5 зараз в мене.
О!
Мільйонів.
Зато яку штуку він тобі купив, воно того варте.
Так, але тебе треба її ще виростити.
Доктор Жума, у тебе є ще зелене яблуко, ти пересадив?
Я посадив його, звісно, а як же?
Воно виросло чи ні?
Та ні, тільки посадив.
Де?
Ну, одне я ось тут біля цього зеленого яблука, ось воно росте.
Ну, воно не.
Бачиш, а листя не такого кольору, так, це якась інша, напевно.
Ну, це не те.
І ось тут я щось ще посадив, ось тут повинно бути, прям де я стрибаю приблизно.
Де?
Ще одне посадив, подивимось, що виросте.
Оце зелене яблуко, оце тут. Ну це, блін, це солодке яблуко.
А, ну ти ж його сказав зелене. Ну нічого.
Солодке вроді.
Ну нехай, у мене всі різні яблуки ростуть там. У мене на фермі повний порядок, бачиш?
Так, доктор Жум, тільки ти посадив оце, це ялинка з тими яблуками.
Де ялинка? Оце ялинка капає, ну хай росте.
Оце. Так, у тебе вже гля як вирос.
А що з ялинки, яка з неї користь? Що з нею? Шишки продавати чи що?
Ні, це звичайне яблуко червоне. Ось, я про оце.
А, ти кажеш ялинка.
У мене теж є звичайне червоне.
Воно ж на ялинки росте.
Коли це яблука росли на ялинки, Даня.
Ну, оце яблуко. Яке в грі.
Ні, це не ялинка.
Ну, мені як ялинка.
Ну, може, схоже просто.
Так, у тебе вже перше яблуко, я бачу, хоч ростуть.
Ну, це ж добре.
Так, а у мене, коротше, це появилася нова рослинка за 40 мільйонів.
Капець у вас там рослинки. Слухай, та в мене манго є. Звідки в мене манго?
Я ж тобі купив.
А, дякую, точно.
А манго можна нормально так продати, так?
Ну, звичайно, одна штука 5 тисяч.
Непогано, чого.
А хто ж глянь, яка у мене нова.
Не можу, я зараз кокоси збираю, я сюди ледве-ледве заліз, тому не відволікайте, будь ласка.
Ну ось.
Ого, я бачу, це квітка в тебе велетенська.
А це невелика. На 12 кілограм важить.
Не знаю, мені здається, велика. А скільки вона коштує, ти ще не перевіряв?
Ні, ну вона без башів, вона не буде, вона не дорога.
Угу.
73 тисячі. Чи це?
Не знаю, я вважаю, що це дуже така непогана ціна.
Ну, для моїх 24 мільярда, ні. От тут можна за 37 роблоксів Емберлілі купити.
Непогано.
Де?
А що там з японського оновлення? Хтось щось придбав чи ні? Там можна щось купити?
Можна, тільки я не знаю, як поінти збирати.
Я зараз подивлюся, що тут продають, можливо, щось придбаю собі.
Так, іди до кіно, ну у тебе.
А де взагалі тут дивитися?
Ну там не за гроші, там за поінти спеціально.
А, тільки так, а так нічого не з'являється, правильно?
Так.
Ну це шкода.
У мене вопрос один. Знаєш який?
Який?
Чому в шопі тут за 800 роблоксів ти купляєш 7500 чих грошей, А тут ти купляєш за 37 роблоксів Ембер Лілі, яка стоїть 15 мільйонів. Ні, ну. <laughs>
Не зрозуміло.
Ну тут так, щось неясно.
Чудненький якийсь. І ти якщо цю Ембер Лілі одну збереш, то у тебе вже буде 100, 107 тисяч.
Прикольно, бачиш, як воно.
А де це ти тут ходиш?
Та я вот там, де японське оновлення було.
Ага.
Намагаєшся щось придбати.
Ні, я нічого не хочу придбати, я просто.
А що там хоч є, ти дивився?
Так, я дивлюся, там є всякі штуки, ну там треба. Там, коротше, такі, там, коротше, так. Наступає івент. Кожну годину, там, наприклад, там у тебе там на часі там 21:00 і у тебе івент, поняв?
Угу.
І цей івент робить такі фрукти, япончики, вони такі. Там всякі буковки, поняв?
Ага.
Літери. Три. Світяться якісь япончики.
Іерогліфи їхні.
Ну так, їхні. І це. І це, значить, під ним баф цей, поняв?
Угу.
І ти цей баф іде тому, який сидить на очі случилось.
Ні, ну цікаво, чому?
І ти несеш щось йому, і він не вирощує дерево, і тобі треба його, як я поняв, виростити. У мене вже ось яке воно.
Та чо би ні? Доволі цікаво. Ага, зрозуміло.
Так грала 20 чим-то мільйонів, коли це грала, прям в секунду і грала, грала.
Угу. А що це відбувається у нас?
Щось, бачите, якісь заморозки пішли.
Ну що, таке завжди є.
Ой-ой-ой.
Не знаю, це не дуже добре.
Добре це.
Це добре?
Так, будуть фрукти ставати, ти фрозен, то вони будуть дорожчі.
А, це жовті були в мене, зрозуміло це.
Не жовті, вони такі, прям як в стеклі.
Ага, скляні вони стають, ясно.
Поняв? Скляні.
А моя ферма, я дивлюсь, завжди вона знаходиться саме подалі від вас.
Так?
Далеко мені бігти.
Та знаєш, іноді взагалі незручно потрапляти в одну і ту ж локацію.
Угу.
Капець, збирав, збирав кокосів, хто зна скільки, продав на 28 тисяч.
Ну, один кокос стоїть 1000.
Жах.
<laughs> Кокоси вже може скапувати, я знаю. Просто кокоси це така ерунда, що.
Не знаю, Драгонфрукт я так вигідно продав за 4 мільйони.
Ну, у тебе просто. Це така, яка виросла річ, вона така сама дорога.
Ну подивимось, зараз в мене ще манго росте. Скоро манго як виросте, можливо, щось нормально продам.
А коли солодке яблуко виросте, одна штука 30 тисяч стоїть.
О, вигідно.
Ну, без бафів, без бафів.
Ну так нормально. Бафи вони чи будуть, чи ні, а яблуки продавати треба.
Ну.
До речі, можна в будь-який момент стати яблуко без бафів просто червоне. <laughs>
Ну, нормально, чому б ні.
Глянь, яке в мене велике яблучко виросло.
У мене було більше.
Мій рекорд по яблуку це 27 кіло. Прикинь.
Угу.
Це велике яблуко. Це яблуко було більше, ніж я.
Нічого собі.
<laughs>
Ну, в мене тоді, да, я відстаю, бо в мене 2,26 кілограма тільки. А авокадо є на 8 кілограмів.
Ти авокадо вирощуєш?
Так.
І я теж.
А в мене немає такого, на жаль.
Ну, ти не заходив, тому що на івент.
Авокадний.
Ні, я забув який. На літній. Літній.
А, і там було авокадо. Блін, шкода.
Там не тільки авокадо було. А, воно японське.
Та нічого, нічого, щось цікаве я ще повихвачую.
А що це в мене виросло? Ти не знаєш, ні?
Це манго росте.
А, це манго росте. Точно. Ну, я скажу, що тут досить так важко щось купляти, бо як не підеш, там нічого немає такого.
Так.
Тільки те, що вже росте.
У мене Голден Дуріан росте ось.
І скільки він коштує, не перевіряв ще?
Він ще не виріс. Ну, він буде стоїти десь мільйон, ну я не тут заради.
Зрозуміло.
Ну, мільйон, ну, мільйон.
Тебе таке не цікавить, так фрукти по мільйону, це вже такі копійки. Так.
Ну, таке собі. У мене просто тут всі фрукти тут такі мільйон.
Данило розвинутий фермер, бачиш?
У мене просто тут всі фрукти мільйон, два там такі.
Ну, так і є.
У мене, до речі, знаєш, який виноград був?
Зрозуміло.
Чумний. <laughs> Я не знаю, який він.
О, в мене оці фрукти, точніше томати такі,
Ля! Який він колір?
Дуже гарний, до речі.
як ти сказав, скляного кольору, як в склі вони вкрилися. Ну, це вони, типу, заморожені, напевно.
Ля, доктор зумно.
Ух ти. Цікавий.
Чумний. Скільки стоїть?
Так, доволі прикольно.
35 тисяч. Поняв. Поняв.
Гарного кольору.
Ерунда.
Так, ні, яйця немає ніякого тут, тільки дешеве за 50 тисяч.
Мама, воно не оновиться кожних 5 хвилин.
Я бачу, тут написано, що 14 хвилин, але я перевіряю.
Ну, воно не буде мінятися. Тобі написано тут внизу, коли буде три надписи, то тут, то значить оновилось то.
Угу.
Три гарбуза є.
Зрозуміло.
О, гля, гарбуз стоїть 3000 і три гарбуза. <laughs>
Нормально.
Так скажу.
Що?
Зараз я його посаджу.
У тебе тільки одне солодке яблуко, а у мене знаєш скільки?
Ти маєш на увазі дерев саме?
Так.
Скільки в тебе?
Солодких яблук 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Так.
7 дерев.
Ну, нормально, що ж скажеш. Ну, ти кажеш, вони такі вигідно продавати, так?
Ну так, я раз назбирав їх і продав на 99 мільйонів.
Угу.
Це тому, що вони там були соки, там іще щось. Поняв? Там, а один раз я недавно продав на 407 там мільйонів.
Ого, оце в тебе сума, слухай.
Ага.
Та в нього там нормально, все серйозно вже.
Ну, я думаю, якщо зібрати всі оранж то мільйонів 50 буде.
Так.
Та ну і дофоділи. Я думаю, мільйонів 100 там 50 накопичу, я думаю. Так, ми не позбираємо чисто. Так, для приколу. Тому що це.
А ти взагалі збираєш все, що в тебе виростає? Бо в тебе там стільки всього багато, що треба встигнути його зібрати.
А я.
Та він збирає коли-неколи вже, він не збирає так, як ми. Ось я тут постійно пішов, продав, зібрав, пішов, продав і продаю там, ну, максимум на 107 тисяч. Оце драгонфруктів напродавав на 4 мільйони один раз. І вони поки виростуть зараз.
Ну, ви робите так, да?
Да, вони довго ростуть.
А коли у мене була ферма така, як у вас, то я не бігав туди-сюди.
А що ти робив?
Я знав, що просто бафи є. Я знав просто, що бафи є, що вони роблять.
Читер.
Я знав просто, що є бафи, що вони роблять. Я знав це все. І коли я це знав, я не хотів збирати свій урожай, я хотів, щоб він постояв у мене.
Угу.
Не щоб він у мене постояв і це.
Тоді він буде дорожчий, так?
Так, я продав зараз, ой, я продав на...
Ось я продав на 43 тисячі.
А я на 16 мільйонів.
Капець, які суми. Ну, в мене скоро буде вже 7 мільйонів, до речі.
Так.
І того я за сьогодні напродавав, можна сказати, на 5 мільйонів.
Ого, ти нормально так.
Доктор, гляс у мене в руках.
Що?
Гляс у мене в руках.
Хвилину, де ти є?
На городі.
В мене?
Так.
Я тебе не бачу. А, он ти проніс, що це груша в тебе така?
Дурян.
Це дуріан. Ну, великий дуріан. Бля, яке в мене манго обліплене. Це ж все плоди, я скоро їх буду зривати, так?
Та, ну, 99%.
Нормально, скоро я їх.
100! Все, манго готове.
В мене?
Так.
Де ти бачиш? Не можу нічого зробити.
Ну воно вже виросло саме, зараз буде, де вже рости, звичайно.
Плоди давати буде.
Так, так сажу.
Що?
А дерева також можна поливати?
Стань.
Стою.
На, бери.
А, це мені? Дуже дякую. Приємно.
2,5 мільйон стоїть. Ну нафіга мені воно?
Немало, слухай, 2,5 мільйони.
Це ти мені подарував цей дурян чи що?
Ну да.
О, я побіг продавати.
<laughs> А скільки він коштує, скажеш?
Такі речі.
2,5 мільйона.
Ну, всього з моїм товаром я продав на 2 599 тисячі.
Угу.
І маю вже 10 мільйонів. Круто. Я мультимільйонер.
А чому мульті?
Тому що в мене більше 1 мільйона.
Мульті... Ну, у мультимиллионеров равны стики.
А скільки?
Від 2 мільйонів вважається мультимільйонером.
А ти сказав 500 коли.
Ні, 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 такого я не міг сказати.
Ну, ну ладно.
Ні-ні-ні.
Це невірна інформація.
А я вже. А я хто?
Ти мільярдер.
Ні, мультимільярдер. <laughs>
Ну, можна, напевно, і так сказати.
А мене ще, напевно, не можна назвати. Хоча в мене скільки? В мене. Слухайте, в мене 19 мільйонів, значить можна мене.
То ти багатша за мене, ля. Сидить скромно.
Ну, так я нічого не купляю, нічого не продаю. Ну що, непогано ми сьогодні пограли, мені дуже сподобалось. Сподіваємось, що наступний раз це вийде щось ще прикупити таке цікавеньке.
Так, у нас кокос продається.
Угу. Супер. Ну що, друзі, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, а у нас на сьогодні все і всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте.